Полтавка Лариса Помазан від осені навчається керувати тролейбусом. Такий курс вивчає у Полтавському центрі профтехосвіти Державної служби зайнятості.
Я працювала тут кондуктором, дуже довгий час працювала, а потім мені давно дуже хотілося, але не було групи, не набиралися. Спочатку була у нас теорія, потім у нас почалася практика. Більше подобається, звичайно, практика.
Навчання водіїв тролейбуса у центрі профтехосвіти розпочали цього року. Навесні курси закінчили десять учнів, а у другій групі їх семеро.
Сначала они проходят устройство троллейбуса, изучают все правила дорожного движения, а потом и по одному, по одному катаются по депо, меняются. Первое, первое мы что делаем, чтобы привыкали габариты троллейбусам, а, ну, к чему, к скорости, к тормозам, к всему этому. И потом, потом уже начинаем, время проходит, через недели две-три мы уже начинаем выезжать в город.
У центрі професійно-технічної освіти можна здобути чотирнадцять професій, зокрема у швейній, торговельній галузі, бухгалтерській справі, а також навчають електромеханіків, слюсарів тощо.
Навчання відбувається і очно, і дистанційно, і групове, і за індивідуальним планом. Вони працевлаштовуються, це і на фізичну особу підприємця, і у нас є велика кількість замовників в кадрі.
Юлія Удиренко з Козельщини планує займатися швейною справою, навчається майже місяць.
Я була технолог молокопереробної галузі, тобто молодший спеціаліст. Ну, зараз закриваються багато заводів, і я вирішила змінити на те, що раніше було як хобі для моїх рідних.
За рік у закладі навчили майже вісім тисяч людей. Із них понад десять відсотків – це учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни, розповіла Суспільному заступниця директора центру Лілія Жила.
Професію здобули десь чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят осіб, це з випускниками і перехідним контингентом. Всі інші – це люди, які навчалися на короткотерміновому навчанні. Це курси підвищення кваліфікації, навчання за освітніми програмами. Зараз ми запускаємо програму створення власними руками еф пі ві дронів. У нас є в закладі агродрон, і ми на наступний рік плануємо запустити вже повномасштабне навчання саме з використанням агродрону. А от з двадцять п'ятого року запускається два напрями навчання. Це буде стосуватись жінок, переважно жінок, які зацікавлені в опануванні і в започаткуванні власного бізнесу саме в сільськогосподарському напрямку.
За словами Лілії Жили, за потреби учням можуть надати кімнату в гуртожитку. Для навчання можна звернутися до центру у Полтаві або подати заявку онлайн на сайті Державної служби зайнятості. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.